Розстріляно впритул цілу модель поведінки патріотичної людини. Зрозумієте, в нас тридцять три роки досвід такий, що всіх завжди дуже сильно влаштовував такий лагідний українчик. Отакий лагідний, муркітливий, знаєте, як кастрований котик, який буде лагідно муркати на колінах в каких разниць, в малоросів, всяких перекінчиків, в тих креолів, тих просто манкуртів перекотиполь, без роду й племені, без розуміння, що це за земля, де ти ходиш своїми підошвами, розумієте? Ось, от, і, вон, і, і от такий лагідний, муркітливий котик всіх би влаштовував, знаєте, муркає, ходить в лоточок і е, е, біжить на кухню на шелест, знаєте, сухого корму. І ніколи нікого не влаштовувало в цій країні українець ідеологічно підкутий, войовничий в доброму сенсі того слова, пасіонарний, прошитий, активний, проактивний, інтенсивний, атакувальний, наступальний, ультимативний, незручний. Тому що їм тридцять три роки потрібен був українець, який в своїй рідній державі буде сидіти під плінтусом колядок, щедрівок і вишиванок, і того буцімто йому буде досить. А ми тут будемо далі руліти. Отак це було тридцять три роки. І цей тип, ця модель пасіонарного, радикального українця ніколи нікого не влаштовував. Всім подобали лагідні, миролюбиві українчики, з якими всі, знаєте, браття і сестри. А от, власне, вбито модель інший, модель пасіонарного, прошитого, ідеологічно підкутого, грамотного, світоглядного українця. Ось тому це так знаково, розумієте? Тому що всім буде подобатися кастроване муркотіння. Буде, тому що це дуже добре. Вони ж звикли, щоб їх ніхто не, їх ніхто не рухав, ніхто не докоряв, ніхто не нагадував про їхнє зросійщення, ніхто не, не виставляв претензій, не заганяв шпильки, тому що, знаєте, сальце цього не передбачає, нарощене в часи малоросійства, оцього ще постсовєтського. А тут той інший тип, звичайно, дратує, обурює і нервує. І ось туди спрямований основний удар. Тому так люди, які не купляються просто на атрибути українського в Україні, а хочуть змістовного українського в Україні, тому це сприйняли як все ж таки кулю в себе.
І це насправді і є куля в кожного, хто не по формі, а по змісту дивиться на свою державу, на свою країну, на своє суспільство, на свого співвітчизника. Оця вимога по змісту, а не просто по атрибутах декоративних. Оце і є основна якби драма у цієї всієї трагедії, яку ми навіть ще й осягнути насправді не можемо.
Малоросів не люблю!